Гідратація організму. Послухай це відео до кінця, і якщо хоча б на десять відсотків ця інформація залишиться в твоїй пам'яті, то відношення до свого здоров'я у тебе стане більш свідомим. Вода. Воду ми сприймаємо як таке, що само собою зрозуміло. Хочемо п'ємо, хочемо не п'ємо. А якщо болить голова, то таблетку вип'ємо. Піднявся тиск, у нас є ліки, які знижують рівень тиску. Збільшується живіт, бо жировий гепатоз, також біжимо в лікарню, сідаємо на дієти та заводимо себе з кожним роком глибше і глибше в проблеми зі здоров'ям. Та коли нам десь там років так тридцять чи трохи більше, то ми не помічаємо проблем, які відбуваються в організмі, бо ще досить достойний запас енергії. Але чим старше ми стаємо, тим все більше і більше накопичуємо таких життєвих надбань. На питання, чи п'єш воду, часто чую відповідь, що п'ю стакан зранку, ще трохи протягом дня, бо більше мені не хочеться. Це величезна помилка людей, які забули, що вода нам дана не для того, щоб ми її любили, чи лише для того, щоб варили їжу, там компоти та іноді випивали той стакан води, щоб втамувати спрагу. Бо коли хочемо пити, то це вже організм нам кричить: дай на кінець води. Та випий уже ту норму води на день. Від гідратації організму безпосередньо залежить стан серцево-судинної системи. А це інсульт, інфаркт на хвилиночку. За статистикою, найчастіше інсульт чи інфаркт стається з людьми від п'яти до семи годин ранку. Чому? Бо вночі з диханням, потовиділенням, ранковим туалетом ми втрачаємо більше літра вологи. І це ж факт. В результаті кров стає такою в'язкою і утворюються тромби, а ми біжимо на кухню та варимо собі каву. Та спочатку ж напийся води, випий два-три стакани теплої, а ще краще десь сорок п'ять градусів води, щоб швидко поповнити рівень вологи та розрідити кров. І для цього розуміння не треба бути лікарем, це очевидні речі, і вони такі прості, що ми навіть не замислюємося про це. Уявіть рибку в акваріумі. Ось ви придбали акваріум, купили красиву рибку, налили туди в акваріум води та поселили її туди, а далі піклуємося тільки про те, щоб спецкорм був для рибки. Ось ми годуємо рибку збалансованим кормом, де є всі необхідні мікроелементи, а рибка чогось себе погано почуває. Бо води в акваріумі менше, і вона ж випаровується, вода забруднюється, бо рибка справляє в воду всі свої біологічні потреби, на дні збирається мул, а ми піклуємося тільки про те, щоб їжа була в рибки добра. Скільки часу рибка проживе в такому акваріумі? Тепер проведіть аналогію з нашими клітинами. Ми складаємось на сімдесят відсотків з води. І тільки на обслуговування наших органів організм витрачає більше двох літрів води щодня. А тепер уявіть, що відбувається з нашими клітинами, коли ми не напуваємо організм щодня. Він входить в режим економії та як верблюд накопичує рідину в міжклітинному просторі. До речі, це одна з причин набряків, бо організм недоотримує свою кількість води. Нестача води провокує популярні діагнози серцево-судинної системи, про що я сказала вище, проблеми з печінкою, нирками, суглобою, шкірою і так далі. Є тільки чотири причини всіх захворювань у людини – це обезводнення, інтоксикація організму, відсутність мікро-макроелементів та недостатній наш, захист наших клітин. Все. Якщо у вас є вже якісь питання по здоров'ю, то починайте з води. Та краще і дуже важливо, з біодоступної, яка набагато швидше розмиє організм та виведе з нього токсини. І йому не прийдеться, організму, затрачати колосальну енергію на перетворення випитої води в біодоступну. Далі зверніть увагу на очищення організму, бо ми його так захаращуємо, що вся наша видільна система перевантажена так, що не встигає вивести весь непотріб з організму та викидає все це на шкіру. Звідси і беруться проблеми зі шкірою. Зверніть увагу на антиоксидантний захист, бо від наших стресів, екології, неякісної їжі та інших факторів в організмі з'являються вільні радикали, які руйнують наші здорові клітини, і саме від цього ми почуваємо себе все гірше і гірше. Наступний етап – це код клітини. Необхідно дати клітині всі необхідні мікро-макроелементи, тобто наша збалансована їжа. Тепер зверніть увагу, з чого ми починаємо, коли прилітають зайві кілограми, відчуваємо дисбаланс в організмі. Правильно, саме з цього етапу. Дієти, додаємо вітамінні та мінеральні комплекси і навіть не думаємо про гідратацію та очищення організму. В цьому випадку можна привести такий приклад, коли ми купили шикарні меблі та занесли їх в квартиру, де бруд та зловоння. Тож починаємо з води. Починайте пити воду, якщо не п'єте. Збільшуйте кількість випитої води поступово, щоб не дати різку нагрузку на організм, аж поки не доведете до рівня тридцять-сорок міліграмів на один кілограм маси тіла. І тоді вже буде легко пити воду, організм не буде стресувати з цього приводу, легко буде її приймати і легко буде її виводити разом з водорозчинними токсинами. І на цьому етапі зникають набряки. Вода – це розчинник, який розчинить та донесе до клітини всі поживні речовини, а з клітини забере токсини та виведе їх з організму, а всі інші напої – це їда. Якщо вам цікава тема здоров'я, відновлення свого організму та біологічно доступна вода, яка здатна нормалізувати тиск та замінить препарати по розрідженню крові, пишіть приватні повідомлення слово «вода». Треба починати з води і не за всі гроші світу.